Привіт всім! Сьогодні ми робимо фреш. І англійською мовою кажемо fresh. Але fresh – це просто свіжий. Так? Сина, ти сказав привіт? Привіт! Скажи привіт! Тепер ми ставимо half of an orange, orange апельсин. Тепер насправді в англійській мові, якщо ви скажете десь в кафе "я хочу фреш", то вас зрозуміють як просто свіже. Але fresh мається на увазі в англійською мовою буде звучати freshly squeezed juice. Так? Ти приготувався, синку?
Да.
Давай робити. Так. Давай. А ну-ка. Стой. Зараз ми ось так поставимо.
Буде багато.
Приготувався? Нічого, давай. Готовий?
Ага.
Тисни. Окей. А як буде тиснути англійською мовою?
Я не знаю.
Press.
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 Ну що, получилося? Ну все, кажи всім пока. Підписуйтесь на канал, будемо разом вчитися. Пока.
Підписуйтесь на канал.
Вчитися
Будемо вчитися.
Разом.
Будемо вчитися разом.
Як буде вчора?
Yesterday.
Молодець. Пока.
Пока.